Ну що ж, ми продовжимо оновлювати реальний працюючий Laravel проєкт до Laravel одинадцять. Якщо ви не дивилися минулі відео, то, будь ласка, обов'язково їх передивіться. О, лінки будуть в описі до цього відео. А ми е, поїхали працювати далі. Тож, е, в минулому відео ми з вами зробили основну роботу по оновленню Laravel. Ми створили новий app файл в Bootstrap папці. Ми перенесли туди всі необхідні роути, зареєстрували всі middleware, ми зареєстрували всі необхідні сервіс-провайдери. І тепер нам залишилось перевірити, чи все працює, почистити трохи наші конфігурації, оскільки я буду встановлювати Laravel Reverb. Я буду робити нові конфіги для веб-сокетів. Я можу ці конфігурації зараз прибрати. Я не буду використовувати вже для мене застарілий I D E Helper. Так, і в принципі, в принципі, я готовий до встановлення Laravel Reverb. Для цього я відкриваю документацію, знову ж таки, Laravel, розділ з Reverb. І я бачу перед собою команду, яка мені допоможе інсталювати повністю Laravel Reverb на мій проєкт. Я копіюю, вставляю і дивіться, Artisan одразу нам пропонує встановити Laravel Reverb. Я кажу: так, будь ласка. Починається скачування через Composer всіх необхідних залежностей. Треба трошки почекати. І е, одразу після цього нам пропонує Artisan встановити node залежності е, для нашого фронтенду. В мене проєкт не працює з фронтендом, в мене A P I проєкт. Тому, якщо ви використовуєте фронтенд у вашому проєкті, то є сенс одразу встановити всі залежності для N P M для того, щоб працювати з JavaScript і веб-сокетами у ваших збірках JavaScript на фронтенді. Так, мені це не потрібно. І давайте подивимося, що у нас змінилося. По-перше, у нас залежності. В залежності додався Laravel Reverb. До речі, майте на увазі, що на момент виходу цього відео Laravel Reverb знаходиться у бета-версії. Ми бачимо, що четверта бета-версія встановлена. Але я все ж таки спробую. У нас додався файл конфігурації для Laravel Reverb.
Файл для бродкасту, який я видалив, він перестановився, він на чистовичок в мене з'явився. І ще у нас в наших енвах з'явилися окремі додаткові параметри для Reverb з ключами, з secret key для того, щоб ми могли підключатися до нашого socket серверу. Це так вам на просто бонусом. Тож, тепер, коли в нас це все є, я можу запускати WebSocket сервер. Я використовую супервізор для запуску своїх команд. Він в мене, конфігурація його знаходиться в папці з докером. І тепер я в цьому супервізорі маю оновити команду для запуску веб-сокетів. Я запишу це reverb start. І також я хотів би додати ще запуск розкладу консольних команд. Я складу, що це буде schedule, напишу. Scheduler. Команда буде schedule work. Так, work. І пріоритети запуску команд я зміню. В мене Nginx буде стартувати першим, Octane буде за ним, черги третім, WebSocket четвертим і Scheduler буде п'ятим. Тепер, щоб все це в мене запрацювало, я маю зупинити свої контейнери і зробити новий білд. Docker Compose down. Чекаємо, поки контейнери потухнуть, і можемо білдити по новій. Так, наче білд пройшов. Я можу запускати свої контейнери і дивитися на логи, що у нас там відбувається. Чи стартанули всі контейнери. Так, щось є, якась проблема. Octane не хоче стартувати. Все тому, що а, в мене, мабуть, в... Ні, Octane сервер. Так, не працює, тому що потрібен Chokidar, і для цього я все ж таки N P M залежності встановлю. Тепер я можу перезапустити е, ще раз свої контейнери.
Давайте зробимо build, щоб бути впевненим, що все працює. І запустимо їх ще раз. Дивимося, що у нас в логах наших контейнерів. Бачимо, що запустилися всі наші сервіси, запустилися веб-сокети на вісімдесят вісімдесят порту. Octane запустився на вісім тисяч. І, в принципі, ми готові перевірити, чи працює наші зміни і чи працює наше, наше оновлення в принципі. Я буду використовувати Postman. У мене вже є в колекції а, певні, а, певні тестові ендпоінти, які я можу перевіряти. І, наприклад, давайте спершу спробуємо залогінити користувача. Бачимо, клас, все спрацювало. Значить, вже дуже хороша прикмета про те, що далі у нас має працювати. В мене є каталог, який також має повертати певну колекцію з елементів, і це теж працює, це те, що з критичного мене дуже е, турбує, хвилює. І давайте спробуємо е, нашого залогіненого юзера отримати інформацію е, по нашому ей пі ай токену. Так, е, де у мене юзер? Так, от у мене endpoint. Сюди ей пі ай токен я підключаю, робимо request, бачимо, супер, відпрацьовується, тобто отримуємо. І давайте перевіримо новий endpoint, check endpoint для нашого Laravel. Health check, є up. І це працює, ми отримуємо сторінку з тим, з повідомленням, що працює наш ейч ті ті пі сервер, працює наш застосунок, і все добре. Таким чином, ми з вами завершили оновлення реального проєкту на Laravel одинадцять. Тому, друзі, якщо вам був цікавий такий формат, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть про це в коментарях, що вам було цікаво, що ні, що сподобалось чи ні. Мені дуже важливий кожен ваш фідбек, насправді це дозволяє робити контент більш якісним і цікавим саме для вас. Дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.